Вітаю вас, джерельні, з вами я, Ладана, і ми продовжуємо. Ми заходимо і вже, вірніше, зайшли в чудовий період богині Костроми. Її число вісім і функція вічність. Так, для тих, хто не зрозумів, про що вона ця Ладана віщає, нагадую, ми вивчаємо періоди наших богів-покровителів. Хто то наші боги? Це наші структури, наші структури наших предків, рідних славянських богів. Тому що ми славянська душа, душа світла. І ми долучаємося до енергії спектрів, кон, е, як це, до егрегора древлі православ'я. Древо православне, православимо. Багато чого заложено в назві, тому можете за нами насамперед спостерігати. А якщо долучаєтесь, то ви знаєте, ви будете в правильному місці і дуже своєчасно і влучно. Так от, нагадую, завершився період Бога Стрібога, який відповідав і надавав основну функцію здравія. Я знаю і впевнена, що всі ті, хто крокують з нами в джерелі Рада, вони всі достойно пройшли свята, як зберегли здрав'я, да, здрав'я думок, дій і навіть намірів. Тому ось ми вже в періоді богині Костроби, Костроми, Коструби, а, і він розпочався у нас уже з зеніту з сімнадцятого січня і буде продовжуватися по зеніт двадцять дев'ятого січня. Запитаєте, новачки, що таке, а чому з зеніту, де ви берете цей зеніт? Так от, кожного року, коли сонечко в максимальній точці знаходиться, це день літнього сонцестояння. І саме крапочка, коли максимальна крапка промальовується сонечком, оце той час і є зеніт. От в моїй місцевості це дванадцять сорок вісім. Тому період розпочинається з дванадцяти сорока восьми і завершується в дванадцять сорок вісім. Зрозуміло, да? Далі, так як ми з богами а, взаємодіємо через радіння, тому що ми напрацьовуємо собі в собі спектри Бога, в собі взращуємо цю божественну суть, тому що ми живемо в світі матеріальному, а ми, але по суті ми духовні существа, які проживаємо. Тому зараз єдність матеріального і духовного світу має бути усвідомлена, що ми одномоментно живемо в декількох світах, а зараз духовне має з'єднатися з матеріальним, матеріальне з духовним. І воно має бути якісно, екологічно і, може, й безболезненно. <laughs> Ну, як у кого вийде, тому що напрацювань у кожного хватає, тому зараз час настав, коли ми можемо оновитися, і закони карми вже не будуть діяти так, як діяли раніше. Ну, це потім. Так от, весь період ми славимо богів, ми славимо певного Бога, да? І є день благоденствия, коли благодать Божя структурирована в цей день заходить на планету. І ми приймаємо ці спектри, ці світові коди приймаємо. Так от, коли ж ми будемо приймати по, по радінню Бога, богині Костроми, цей період це буде з зеніту двадцять четвертого на зеніт двадцять п'ятого січня. Радіння, стан радіння, божественний стан. Радійте, любі. Тиха радість. Тиха радість в діях обов'язково. Так от, я вам сказала, число богині Костроми вісім. І належить вона до світу праві. Богиня праві, давайте згадуємо, світова богиня курірує світ богів, покровителів, які вдосконалюють і допомагають крокувати людям по життю. Це певні боги, які відповідають за кожне тіло і або оболоньку, яка є у людини, і допомагають еволюціонувати. Так от, якщо я вам скажу, що тіл сім, ви, я думаю, вас не вдивлю, але я бистренько нагадаю. Це анатомічне, тобто наше фізичне тіло, да, в якому у нас е, клітини, тканини, органи, системи, це все про це. Да? Тобто на фізичному плані якась, якась певна структура допомагає нам і покровительствує. Да? Ефірне тіло – це тіло, яке за почуття, астральне – це за емоції, ментальне – за думки, тіло причинне – це про, емо... про інтуїцію, тіло душі і духа. Так от, тіло душі – це про характер. Відчуваєте? Ух, де б ви таке почули? А тіло духу – це вже про мету, тіло мети. Так от, наші древні розробили саме таку систему, яка допомагала людині проходити шлях якісно, не напрацьовувати собі карму. А так як так сталося, що почали сплітатися кармічні всякі моменти, людина отримала можливість виправити кармічні помилки. Тому карма – це не судьба, не доля прописана як некролог або як рок, да? Це дійсно можливість усвідомити свою помилку і пережити її заново, виправити. виправити. Так от, саме богиня Кострома і в періоді вічності дає можливість і буде обов'язково у кожного активація кармічних ситуацій, вузлів, які ви маєте розв'язати. А так як все людство перейшло на нові дванадцять років, на нові програми, і час прискорився, і дійсно, якщо ми колись а, в цьому житті могли накосячити, пробачте, да, допустити помилку, то в наступному привтіленні ми могли її виправити. Зараз все, що косячимо, зразу прилітаємо, зразу слід виправляти. Тому краще що? Не косячити. Правильно, Ладана сказала, все правильно, навіщо косячити? А як не косячити? Бути усвідомленим. А як усвідомлювати? Не швидити. Да? <laughs> Щось такий настрій гарний у мене, ви бачите, вся рум'яна така прям. Угу. Так от, що ми ще хочемо дізнатися про атрибути богів. У кожного бога є атрибути, і я вам їх озвучу. Хто запише, поставить на швидку або на а, не швидку, да, а, скорость, а, і законспектує. Так от, я піддивляюся, бистренько вам кажу, і ви нотуєте. І так, значить, число богині Коструби вісім, кут сорок п'ять градусів, розрахували, всі знають як, триста шістдесят поділили на число Бога вісім, отримали сорок п'ять градусів. Колір синій, кристал лазурит, метал молібден, форма ікосаедр, стихія вода, восьмий час, коли ми можемо структуровано спілкуватися кожні сутки, це буде відліковуватись також від зеніту і буде по розрахунку восьмий час. В нашій місцевості це час з дев'ятнадцяти сорока восьми по двадцять сорок вісім. Провідник енергії Пі, священний слог, слог Ма, відповідає за епіфіз. Ну, за карма-йогу я вам сказала, дотримуватися моральних звичаїв та заповідальних основ. Оце, знаєте, а які в нас основи заповідальні? Що казали нам предки? Жити як? Чесно, достойно, по совісті і благородно. Основна задача кожної людини, в якому роду б вона не втілилася. Тому ми в цей період будемо все це виправляти, розплутуватися. Тому у кожного можуть бути певні е, події, не лякайтеся, не лякайтеся, переглядайте, знаходьте помічників, звертайтеся за допомогою, але дивіться, на кого працює система. То, що система не дрімає, всі структури працюють на себе, тому якщо ви світлоносні, не віддавайте своє світло нікому. Ви й самі зможете справитися, тому що ви можете це взяти, всі свої енергії прокачати через матушку землю, через призив рівних, рідних богів, Коротко. Хвала і слава всім богам і предкам наша. Хвала і слава всім богам і предкам наша. Хвала і слава всім богам і предкам наша. Ура! Всім богам і предкам наша. Зробили зглак, заклик, відчули. Так от, далі, є їстівні атрибути. Щось у мене сьогодні такий ефір чудненький, да? Ну нічого, яка є, ладана така, то була Nadimir, а це ладана проявляється. Так от, їстівні атрибути, що ми з ними робимо? Ми їх долучаємо до свого столу, ми можемо їх задіювати в декорі, ну, можливо, це от, жито, да? Ми можемо їх, не можемо, а раджу, звісно, їх благословляти через спектри богині Костроми. Як ми їх будемо благословляти? Хай ця їжа буде благословенна тобою, богиня Коструба, і всяк її вкушаючий набуває вічності. І обов'язково закликаємо предків до столу. Да? Предки наші, їжте з нами, пийте з нами, все, що ми добули саме, ми розділимо це з вами. Так було, так є і так буде. Вічно. Сьогодні я не буду розшифровувати вже ці а, наші ритуальні а, програми, скажімо так, да? А, може хтось подивиться предыдущі ефіри, а може і в подальшому підслухають. А, і так, їжа в нас, да? Горіх грецький, і, до речі, ще й горіх земляний. Ежевика, огірок, спеція душиця, злаки жито, гриб козляк. Ну що, мої любі, бажаю вам вічних начал, вічних станів і знайте, ми вічні, а вічність долучена до безкінечності. З вами я, Ладана. До нових зустрічей!